Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, 17 липня сьогодні, і давайте подивимося з вами на звільнення Червінського під заставу. Мені цікаво подивитися, для чого це Порошенко. Я розумію, що, мабуть, зараз нарвусь там на певний хейт, не знаю навіть з якої сторони, хто там які коментарі буде писати, але запевняю вас, не варто. Немає моєї зацікавленості, да, або там моїх емоцій в розкладах немає взагалі мого ставлення. Я читаю карти так, як вони показують. Все інше це ваше прийняття, да, сприйняття інформації або ж навпаки. Цікава сама ситуація. Для чого? Ну, що це для Порошенка? Оте, що він заплатив за внесок, заставу за Романа Червінського. Да? Благодійний фонд вніс заставу. 9 мільйонів, да, чи щось таке. Давайте глянемо. Для початку, що їх на зараз, що на зараз між ними, між Червінським і між Порошенком? Давайте так почнемо. Ну, і по сторонах, да? На зараз, що між ними? Ну, не те, що їх об'єднує, а які стосунки між ними на зараз? Червінський і Порошенко. Які між ними на зараз стосунки? Що це для Червінського? Що це для Порошенка? Угу. На кого направлене? Ага. Цікаво. Цікаво. Забагато жінок <laughs> між ними, не знаю, королева мечів, королева пентаклів, королева жезлів, і все це по дев'ятці жезловій. Дев'ятка жезлова, вона йде, в принципі, про певний захист, але про певний захист від подальшого. Да? Це страх подальших подій. На зараз вдалося стримати, відбитися, втримати ситуацію під контролем, да, але те, що буде далі, ну, хотілося б від того якось себе захистити. Королеви в основному це якісь перемовини, да, це якісь домовленості, це активні дії, це перемовини, це якась залежність. Тобто я розумію, що між цими двома забагато зацікавлених людей, забагато зацікавлених, забагато спільних інтересів і в плані себе особисто. Тобто, ну, в основному для Червінського, звісно, це момент, знаєте, як, ну, досягти свого, да, тобто, ну, вийти з-під варти, ну, да, для нього це дійсно як, ну, певний собі порятунок, він звільнився від, ну, момент звільнення, да, карта відлюдника, рицар жезлів, тобто це отримати допомогу в досягненні своїх інтересів, ну, якось так. А для Порошенка ось тут цікаво. Значить, карта колесниця, так, я ж хочу, щоб вам було видно зараз, отак, давайте. Колесниця, дев'ятка мечів – це сплановані дії. У Порошенка трапився такий шанс, да, по пажу, боже, кубків, трапився такий шанс спланувати свої дії на майбутнє. Причому спрогнозувати свої дії на майбутнє. Що таке колесниця? Колесниця – це про піар, це про керованість, це про певні домовленості, це про, можливо, якусь кар'єру, да, на майбутнє, бажання якоїсь кар'єри, спрогнозувати свої дії наперед. Піти від агресії, від чого йому було страшно, піти від страху, да, керувати страхом, керувати майбутнім. Що йому було страшно? Якась агресія стосовно нього. Це для Порошенка піти від втрат. Чому він звільнив Червінського? Він забезпечив собі, ну, як це сказати, ну, пішов від певних втрат, да, знайшов безпечний шлях уникнення втрат. Отак, шлях уникнення фінансових втрат, ну, якихось ресурсів або там чогось такого. Тобто він скористався пропозицією. Дев'ятка жезлів – це для кого? Хто відчувається врятованим і в безпеці? Але по дев'ятці це ж на певний час. Безпека. Це для кого? Це для Червінського? Чи це для Порошенка?
Ну, для Червінського тут певні умови будуть надані. По десятці пентаклів це, знаєте, як це захист від родини, ну, тиша і спокій в плані, він отримав захист від певної родини. Да? Ну, по десятці пентаклів. Це люди, з якими якісь були спільні інтереси. Це люди, з якими є якісь спільні ресурси, спільна робота, ну, щось таке. А для Порошенка це про свої інтереси, це, ну, і про свій захист в тому числі. Да? По рицарю це своя робота, це свої інтереси, це те, що тебе захищає, це те, що тобі дає можливість робити щось надалі. Ну, тут все про гроші. У Порошенка тут все про гроші. А яким чином Порошенко <laughs> зв'язаний з Червінським в плані грошей, от, ну, мені взагалі, де зв'язок? Гроші Порошенка, ресурс Порошенка і Червінський. В чому зв'язок? Швидкі зміни, нові проекти, зміни в певних домовленостях. Причому це прям щось по закону. Да? Змінити момент угод, змінити момент паперів, вплинути на... Ну, тобто це якісь паперові речі, те, що стосується правосуддя. Те, що стосується правосуддя. Можливо, він щось готує, якусь інформаційну атаку готує на короля кубків. Король кубків у мене загаданий на Зеленського. Може, панство, може готувати інформаційну атаку на короля кубків. Ну, або, скажімо, не тільки там на Зеленського, да, по четвірці жезлів це можуть бути оточення. Ну, там офіс президента, я не знаю, ну, щось таке. Угу. Збирає певну інформацію. Тому, друзі, ось така історія. А для чого, я зараз перепитаю, для чого Порошенко вніс заставу, ще ось так спитаю, да, що це для нього, те, що от він вніс заставу за Червінського. Порошенко вніс заставу за Червінського. Що це для Порошенка? Це піти від кризи, це піти від руйнування. Бачите, в нього трапилася можливість, в нього з'явилася якась інформація. По пажу мечів, це знаєте як? Це бути на поготові, ти маєш бути готовий або нападати, або захищатися. От на зараз Порошенко себе захистив від вежі.
В плані якоїсь інформації захистив себе від вежі. Щось Порошенку загрожувало від Червінського. Ну, от отака історія. Або від справи Червінського, ну якось так. Він пішов від вежі. Тут моїх емоцій же ж немає, да? Якщо там раптом хтось буде писати, панство, ну, будь ласка. А яким чином Червінський міг загрожувати Порошенко? Я, друзі, не знаю там всіх цих нюансів в плані цих справ, які там були. Я знаю, що ви в курсі. Тому якщо щось буде цікаве у вас написати, то в коментарях, будь ласка, напишіть, почитаємо всі разом. Яким чином Червінський міг загрожувати Порошенку або так. Тут про певні домовленості, захищаючи свої інтереси, сам Червінський, да, мав щось, що могло загрожувати через розкриття якихось домовленостей. Я хочу сама хочу дістати карти. Давайте ще раз. Через інформацію. Через інформацію, через якихось людей, захищаючи, знову ж таки, свої інтереси. Дуже багато жінок, дуже багато активних дій, дуже багато сторін, які могли бути, як знаєте, як связуюче звено. Чи знає щось Червінський проти Порошенка? Ну, по королеві мечів, по трійці жезлів, тут про якісь домовленості і дуже багато жінок. Прям дуже багато жінок. Жінки – це ж про перемовини певні, це про домовленості, це про спілкування з соціумом, там, з компаніями, да? Тобто, ну, от якось так. Прям якісь спільні інтереси в них, я не знаю. Але це з якихось минулих справ. З якихось минулих справ по двійці жезлів. Дуже багато людей між ними. Тобто, я так розумію, що хтось когось знає. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Оце кум, брат, сват.
Я знаю того, хто знає. Ну, щось такого плану. Добре. А що це для Офісу президента? Ну, давайте спитаємо, щоб вже було чесно. Звільнення Червінського під заставу. Що це для Офісу президента? Але я, ну, загально спитаю, ну, зрозуміло, що це ж не для всіх. Так? Звільнення Червінського під заставу. Що це для Офісу Зеленського? Що це для Офісу нашого президента? О, дуже цікаві карти. Це якісь... Це вирішення якоїсь ситуації, це шанс. По дияволу це, ну, з однієї сторони ти можеш злитися, а з іншої сторони це якийсь хитрий план. А по колесу фортуни звільнення Червінського це як якийсь певний ход, як в грі, там, наприклад, там, шахмати, да? Тобто це як якийсь продуманий хід. Це як якийсь продуманий хід. По дияволу, да, це є певні умови, те, на що вони пішли, але, ну, тобто не все їх там влаштовує, є певна загроза, є певне незадоволення тим, що довелося зробити. Да? Але по королеві мечів це необхідні умови задля якихось чогось майбутнього, задля якихось майбутніх проєктів, да? Задля якогось майбутнього руху. Знову ж таки, королева мечів, вона про певні документи, вона про домовленості, вона про якісь юридичні справи надалі. Можливо, тут, знаєте, його звільнили для того, щоб можна було рухатися далі. Ще раз, давайте ще три карти звільнення, те, що вийшов, да, він під заставу. Що це для Офісу президента? Ну, не всі задоволені, не всі задоволені.
Це хтось зверху сказав. От цікаво, чи задоволені Офіс президента, чи задоволені вони, що вийшов Червінський по повішеному. Тут руки зав'язані, це, знаєте, із серії нам довелося це зробити, не дивлячись там на якісь свої інтереси, на якісь свої бажання, тому що сказав так ієрофант. Це по ієрофанту це може бути хтось свише, да? Тобто тут і про західних партнерів може бути, і про того, хто там, ну, в Україні, я не знаю, хто там над цим всім стоїть. От, і про президента також мова може йти, до речі, по ієрофанту. Тобто це як необхідна річ для вирішення якогось конфлікту, це необхідна річ для того, щоб можна було рухатися далі. Тобто те, що Червінський сидів під вартою, скажімо, да, по повішеному, це не давало можливості рухатися далі, не давало можливості збирати якусь інформацію або, ну, щось таке. І ну, вирішити якусь ситуацію. Да, по ієрофанту це як звише хтось сказав, так потрібно робити. Конкретно для Єрмака питаю, бо знаю, що ви спитаєте в коментарях, це по правосуддю, це виконання певних домовленостей. Да, тут іде через розчарування, іде по четвірці кубків, що, можливо, не, ну, як ти не приймаєш в цьому рішення, ти на це не впливаєш, тобто по правосуддю тут все відбулося по правосуддю, ще й по ієрофанту, тобто, ну, як хтось там звише сказав, так потрібно зробити, це буде правильно, значить так і зробили. Так, чого тепер чекати? От мені цікаво, друзі. Оцей колесо фортуни, дуже цікава карта на зараз вийшла. Це про зміни. Це про колосальні зміни і в Офісі президента, і взагалі в цілому. Ну, в Україні, в якихось вищих посадових там ланках. Да? Чого чекати по цьому колесу фортуни в Україні? Чого тепер чекати? Найближче коло, люди, які давно, за якими давно велися певні спостереження, тут вони тепер стають під загрозою. Ідуть зміни, колосальні зміни, причому по шуту, і по смерті це те, що необхідно для оновлення. Це те, що буде, ну, знаєте, як буде старе буде відживати. Це позбавлення якихось старих зв'язків, це позбавлення якихось старих людей. Тобто вихід на якийсь новий уровень абсолютно. Що це для оці зміни, чого вони будуть стосуватися в Україні, чого вони будуть? Короля мечів. Це і про війну, це і про певні домовленості, це про посадових осіб, це про військові якісь посади, да? Тобто, можливо, до речі, і про ну, людина, яка носить погони, да? Тобто це не обов'язково про військових, тут взагалі людина, яка ну, пов'язана там з поліцією, з внутрішніми якимось органами, там, ну, зрозуміло, да? Тобто людина, яка приймає рішення, король мечів. Звісно, мені хочеться сказати, що і домовленості, ну, просто проситься, що це може бути пов'язано з війною і з домовленостями з агресором. От чомусь так, ну, в принципі, по цим картам можна сказати. Зміни колосальні в системі правління. В системі правління. Тут багато чого буде змінюватися і буде дуже багато на зараз перестановок. Багато людей буде звільнено. Тобто зміни йдуть в самій системі, в самій Україні це влада, ну тобто головні, хто там вирішує. І знову ж по шуту. Це необхідно для оновлення. І по смерті це робота над помилками, це те, що потрібно було зробити. Для того, щоб вийти із кризи, не можна цього не робити. Ну, тобто, зрозуміло, да? Давайте глянемо, що чекає тепер Червінського. Що чекає тепер Червінського по цій справі. Хитрий, хитрий план якийсь. От взагалі все те, що відбулося, це, знаєте, через якусь хитрість. Через якусь хитрість. Що його тепер чекає? Одні домовленості, якісь хитрі домовленості, десь він буде стояти перед вибором, продовжить над чимось працювати. От. По цій справі, що його чекає? Імператор, повішений.
Чи звільнять Червінського і йде вежа, щоб йому ще з життя нічого не загрожувало. В плані життя, щоб йому нічого не загрожувало. Взагалі тут, можливо, стоїть якась дорога. От, по трійці жезлів, якась дорога. Такі собі карти, я хочу сказати, що комусь дуже невигідно, що він вийшов. Він почне говорити. Але дуже обережно, по повішеному, щоб не зашкодити собі. Щоб йому нічого не загрожувало в плані життя і здоров'я по вежі. Так що, панство, ось так. Подивимося, як тепер буде розгортатися події, але це як початок якихось дуже-дуже цікавих змін у нас. Початок дуже цікавих змін. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші підписки. До речі, перевірте підписки, щоб вона у вас була, тому що YouTube крайнім часом скидає підписки. Ну, і світло, да, і обмеження по світлу також впливає на те, на кількість там переглядів, да, на те, наскільки ви можете подивитися нові розклади. От. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, це все допоможе каналу в просуванні. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.